Рис переварений.
Я вважаю, що моя страва ідеальна. Я лучше знаю, як варить рис. Це улюблена страва мого чоловіка.
Розкажи про свого чоловіка більше, як давно ви разом?
Я одразу подумав, боже, куди ми йдемо? Ми ж не почуємо зараз правильної відповіді.
Я одружена, маю двох дітей і прекрасного чоловіка. Чоловік у мене наполовину кореєць. Свекруха в мене проживає у Сеулі. Періодично можу до неї поїхати.
Ти була в Сеулі?
Була. Чоловіка я свого не показую, тому що він велике цабе, і я не хочу, щоб мені хтось його мене увів і хтось лишні очі на нього дивились.
Воно знову починається. А нам фотографію зможеш показати?
Можливо, не зможу.
Ну чому?
Я не транслюю це для людей. Фотки ніякі свого чоловіка я їй показувати не буду і не планувала. Жінки, вони завісливі люди. Я його бережу, як зіницю ока.
А як звати чоловіка?
Міньйо.
Н.
Кстати, він оце ображається, він коли кажуть міньйон, поняли?
Це одна із самих елітних частин м'яса. Міньйон Н.
Сам ти міньйон.
Те, що він кореєць, те, що його звати Міньйо, що вона їздить в Сеул, от у цьому я вірю.
А як він в Україну попав?
Приїхав.
На навчання?
Навчання.
Да.
А де він навчався?
Ой, я не знаю даже, де він навчався, він мені не казав.
А скільки років ви одружені?
32.
А скільки тобі років, да?
49.
Це скільки років ти з ним одружилася?
А ну, попробуй посчитать.
Та 17.
Артем сказав 17.
А діти через скільки років з'явилися у вас після одруження?
Через рік.
Скільки старшій дитині років?
9.
То як через рік у вас з'явилися діти?
Що ви там вищитуєте?
Бред якийсь, правда, що відбувається взагалі. Таке відчуття, що просто я прийшов, а це такий театр одного актора.
Ну, ти бачиш, вона нас просто водить за нос, думає, ми якісь дурачки.
Тобто я на допиті. Самі считати не вміють, калькулятора нема, бухгалтерської освіти нема ні в кого. А сидять вищитують.
Вона по-справжньому не відкрилася. Мені дійсно хотілося встати, просто піти, тому що я взагалі не розумію, що відбувається.
Може, насправді у тебе немає ні чоловіка, ні дітей, ні бізнесу, нічого немає.
А де він працює? Чим він займається у тебе?
Він бізнесмен.
Я не розумію, чи я тобі вірю, чи ні.
Вірить, звісно.
Ну, діалог об'єктивно не складався.
У мене відчуття, що я десь в театрі.
Все життя театр, а ми в ньому актори.
Цирк поїхав, а троєщинський клоун залишився.
Вона стібеться над нами. Мені ж якось це неприємно стало, тому що я хочу, щоб вона відкрилась хоча б трішечки, там, хоча б конкретно розповіла, хто вона така.
То те покажи, то те розкажи, все хочуть знати. І думаю, ну ладно, буду я вам по чуть-чуть показувати, як живе Анеточка.